Карл Юнг помітив, що для людей з підвищеною емпатією, які роками приносили себе в жертву, перші спроби встановити особисті кордони часто сприймаються як втрата всіх важливих зв'язків. Проте насправді відбувається свідомий вибір на користь внутрішньої гармонії. Коли ви почали відмовляти у деструктивних проханнях, а у відповідь близькі родичі звинуватили вас у зосередженості на собі, друзі почали відсторонюватися, а залежні від вас особи відчули себе зрадженими, пам'ятайте, ви не втрачаєте стосунки, ви лише з'ясовуєте, які з них трималися на вашій самовіддачі, а які були засновані на щирій прихильності. Юнг описав три конкретні стадії цієї трансформації та пояснив, чому тимчасова самотність зрештою призводить до набагато здоровіших зв'язків, ніж ті, що у вас були. Проте це можливо лише за умови, що ви чітко розрізняєте необхідні межі та руйнівну самоізоляцію. Перша стадія якраз і демонструє, чому виникає ілюзія, наче всі вас залишають, хоча насправді ви просто повертаєте собі себе. У 1923 році Юнг консультував жінку, умовно назвемо її Єлизаветою, яка звернулася до нього в стані найглибшого кризи. 15 років вона проживала життя надчутливого емпата, вбираючи чужі емоції, вирішуючи проблеми оточуючих і залишаючись для них доступною цілодобово. Зрештою, її організм не витримав. Її охопила хронічна втома, що не дозволяла піднятися з ліжка, багатоденні головні болі та раптові панічні атаки. Оскільки лікарі не виявили фізіологічних причин, її направили до Юнга. Психоаналітик миттєво зрозумів суть проблеми. Психіка Єлизавети бунтувала проти багаторічного самопожертвування, яке вона сприймала як співчуття. Він поставив їй лише одне запитання: коли ви востаннє комусь відмовили? Вона не змогла цього згадати. Тоді Юнг дав їй просте завдання – на цьому тижні сказати «ні» на одне єдине прохання. Єлизавета обрала сестру, яка щовечора телефонувала, щоб годинами нарікати на свій шлюб. Єлизавета сказала їй: «Я тебе люблю, але сьогодні не зможу поговорити, мені потрібно відпочити». Сестра відреагувала миттєво. «Ти так змінилася, раніше ти про мене турбувалася, що з тобою сталося?» Незабаром подзвонила мати, передавши стурбованість усієї родини. Друзі перестали запрошувати її на зустрічі, а чоловік поцікавився, чи не зійшла вона з розуму. У відчаї Єлизавета повернулася до Юнга зі словами: «Я встановила лише один кордон і тепер всіх втрачаю». Відповідь Юнга змінила її життя. Ви не втрачаєте всіх. Ви виявляєте, що більшість ваших зв'язків будувалася на неголосній угоді.
Ви відмовляєтеся від себе заради задоволення їхніх потреб. Порушивши цю угоду на свою користь, ви здійснили в їхніх очах зраду. Ви не стали егоїсткою, ви просто перестали бути жертвою. І ті, хто отримував вигоду від вашої жертовності, тепер відчувають це як втрату. Юнг назвав це явище кризою кордонів, моментом, коли здорове самоствердження сприймається як повний розрив стосунків. Якщо вам знайоме це почуття, напишіть у коментарях «криза». Дослідження доктора Наомі Айзенбергер з Каліфорнійського університету підтверджують, що соціальне неприйняття активує ті самі ділянки мозку, що й фізичний біль. Коли відразу кілька осіб відсторонюються від вас після встановлення кордонів, мозок розцінює це як реальну загрозу виживанню. Але те, що здається загальною втратою, насправді є процесом фільтрації оточення. Розуміння трьох етапів, через які ви проходите, визначає, чи залишитеся ви в ізоляції, чи побудуєте справжні зв'язки. Якщо ви встановили перші кордони і відчуваєте, що всі вас покидають, знайте, ви перебуваєте в процесі відкриття того, хто був з вами по-справжньому. Ілюзія втрати всіх лише показує, хто готовий прийняти вас цілісною особистістю, а кому потрібні були лише ваші поступки. Кожна людина, яка успішно пройшла шлях індивідуації та віднайшла своє справжнє «я», стикалася з трьома чіткими фазами при встановленні кордонів. Усвідомлення того, на якому етапі ви зараз перебуваєте, допоможе не здатися раніше часу і не піти в непотрібну ізоляцію. У той самий момент, коли ви позначаєте перший реальний кордон, починається фаза експозиції. Ви раптом бачите, які з ваших стосунків були умовними. Для Єлизавети картина прояснилася уже через кілька днів після першого «ні». Сестра посилила тиск, стала телефонувати частіше, приїжджати без попередження та налаштовувати родичів проти неї. Мати взивала до почуття провини. «Після того, що я для тебе зробила, ти не можеш навіть взяти слухавку». Чоловік перейшов до пасивно-агресивної поведінки, важко зітхаючи та згадуючи, якою слухняною вона була раніше. Це і є експозиція. Встановлення кордонів розкриває невидимі контракти, що керували вашими стосунками. Ці угоди ніколи не проговорювалися вголос, але були обов'язковими до виконання. Я завжди буду доступна, а ти даси мені відчуття належності. Я буду справлятися з твоїми емоціями, а ти будеш у мені потребувати. Я ніколи не стану тобі перечити, а ти назвеш це любов'ю.
Дослідження доктора Харріет Лернер про системи стосунків це підтверджують. У залежних системах самоствердження одного учасника викликає тривогу в інших, порушуючи звичний баланс. Їхня реакція викликана не тим, що ви стали гірше, а тим, що вони позбулися доступу до ваших ресурсів, безмежної доступності, емоційного обслуговування та самопожертвування. Вони відкидають не вас справжнього, а сумують за втратою тієї ролі, яку ви для них грали. Залежні системи завжди чинять опір змінам, тому чим здоровішими ви стаєте, тим більше дискомфорту це завдає оточуючим. Якщо ви утримуєте кордони на фазі експозиції, то переходите до наступного етапу – випробування, коли люди несвідомо намагаються повернути старий порядок. З цим зіткнулася Флоренс Найтінгейл, що повернулася з Криму. На війні вона знайшла силу та голос, але родина одразу ж спробувала повернути її в роль милої доньки. Мати захворіла, вимагаючи догляду. У сестри з'явилися загадкові недуги, а батько докоряв їй у нехтуванні сімейними обов'язками. Флоренс Найтінгейл у своїх листах відзначала цікаву закономірність. Вона писала, що щоразу, коли вона намагалася відстояти свою незалежність, її сім'я провокувала кризову ситуацію, змушуючи її повернутися до звичної ролі. Для них, здавалося, саме її окреме існування було нестерпним. Саме в цьому і полягає суть випробування. Люди, звиклі витягувати користь з вашої безвідмовності, підсвідомо створюють обставини, щоб повернути вас у попередній стан. Єлизавета повною мірою випробувала на собі всі типові тактики цього періоду. Її сестра застосувала ескалацію, перейшовши від наполегливих вечірніх дзвінків до раптових візитів з ультиматумом: «Не хочеш говорити по телефону? Я просто приїду». Мати використовувала вербування, влаштувавши сімейні збори, де кожен висловлював уявну стурбованість її змінами. Чоловік створював штучні кризи, призначаючи важливі справи на той час, який Єлизавета виділила для себе, а потім демонстративно ображався на її відмову. Були й маніпуляції почуттям провини, наприклад, докори в дусі: «Я тобі так допомагала в твоїй депресії, а ти тепер навіть на дзвінки не відповідаєш». Не обійшлося і без погроз розриву стосунків на кшталт: «Якщо ти далі будеш такою, нам, можливо, взагалі не варто спілкуватися». Настає критичний момент, у якому вам належить відповісти на питання, чи зможете ви зберегти свої кордони, не втративши при цьому співчуття до близьких. Карл Юнг допоміг Єлизаветі зрозуміти найважливіші відмінності. Ви можете з турботою ставитися до почуттів інших людей, але це не зобов'язує вас брати за них відповідальність. Ви здатні проявляти емпатію, але не повинні рятувати оточуючих від наслідків їхнього власного вибору.
Проте це випробування вимагає від вас стійкості перед обличчям чужого дискомфорту. І саме тому багато хто не витримує тиску та повертається до звичної моделі самопожертвування. Для більшості людей це випробування стає непереборним. Почуття провини, постійний тиск і страх втрати виявляються настільки сильними, що вони відмовляються від своїх кордонів заради відновлення уявного миру. Але цей мир не більше, ніж повернення до старої дисфункціональної системи, де ваша цінність визначається готовністю нехтувати собою. Юнг називав цей етап точкою неповернення, моментом, коли людина або остаточно віддає себе системі, або знаходить силу протистояти тиску заради власної цілісності. Саме тут відбувається найважливіший вибір усього процесу. Більшість людей відступає на цьому етапі, повертаючись до знайомого дискомфорту замість невідомої свободи. Але ті, хто витримує, переходять до третьої фази – сортування. Коли Єлизавета витримала тиск і продовжила дотримуватися своїх кордонів, почалося те, що Юнг називав природним відбором стосунків. Через 3 місяці після початку встановлення кордонів стало зрозуміло, хто з її оточення був готовий адаптуватися до нових умов, а хто ні. Сестра остаточно відсторонилася, заявивши, що не впізнає в Єлизаветі ту людину, яку колись знала. Мати скоротила спілкування до рідких телефонних розмов, під час яких не приховувала свого розчарування. Кілька давніх друзів також дистанціювалися, очевидно, відчуваючи, що не можуть більше покладатися на її безмежну доступність. Це був болючий, але необхідний процес. Юнг порівнював його з прополюванням саду. Ви видаляєте те, що заважає рости, тому що має цінність. Проте не всі стосунки завершилися. Чоловік Єлизавети, спочатку чинивши опір, поступово почав адаптуватися до змін. Він навчився поважати її особистий час і навіть виявив, що йому подобається більш самостійна дружина. З'явилися також нові люди. Сусідка Марія, з якою Єлизавета раніше лише вітається, виявилася глибокою та розумною співрозмовницею. Їхні стосунки будувалися на взаємному інтересі, а не на потребі одної в емоційному обслуговуванні іншої. На роботі Єлизавета зблизилася з колегою, яка також проходила процес встановлення здорових кордонів. Їхня дружба базувалася на взаємній підтримці та розумінні, а не на залежності. Юнг пояснив їй, що фаза сортування – це не про втрату, а про звільнення місця для справжньої близості.
Ви не можете побудувати здорові стосунки, поки заповнені токсичними, говорив він. Через 6 місяців після початку процесу Єлизавета помітила кардинальні зміни в якості свого життя. Замість виснажливих стосунків, що висмоктували її енергію, у неї з'явилися зв'язки, які її живили. Марія стала справжньою подругою. Коли у Єлизавети був важкий день, Марія слухала без намагання все виправити. Коли у Марії був стрес на роботі, Єлизавета вислуховувала, не намагаючись все виправити. В їхніх стосунках панував баланс, не миттєва рівність, а гармонійна взаємність у довгостроковій перспективі. Вони поважали автономію одна одної. У Марії були свої друзі, а у Єлизавети – свої інтереси. І жодна не сприймала окреме життя іншої як загрозу. Цей принцип можна сформулювати так: ваша цілісність не загрожує мені, а моя не загрожує вам. Саме це Юнг називав трансцендентною функцією, здатністю утримувати парадокси, бути сильним, але потребувати допомоги, бути незалежним, але прагнути зв'язку, мати чіткі кордони і при цьому глибоку близькість. Для підтримання таких взаємозбагачуючих стосунків Єлизавета розробила практичну техніку – аудит кордонів. Раз на місяць вона аналізувала кожен зв'язок у своєму житті, ставлячи собі питання, чи поважає ця людина мої кордони, чи відчуваю я себе наповненою чи спустошеною після спілкування, чи присутня в цих стосунках взаємність з часом. Якщо відповіді були стабільно негативними, стосунки потребували перегляду або завершення. Вона також цілеспрямовано шукала те, що Юнг називав свідомою спільнотою – людей, які цінують здорове відокремлення. Вона знайшла їх у групі для співзалежних, де учасники разом практикувалися у встановленні кордонів, та в юнгіанському гуртку, де психологічне зростання вважалося нормою. Юнг писав: ви не можете підтримувати індивідуацію в ізоляції, вам потрібні інші, хто також обрав важкий шлях становлення собою. Самотність, яку Єлизавета переживала на етапі сортування, виявилася лише тимчасовою фазою на шляху до справжнього зв'язку. Дружні стосунки, які вона згодом вибудувала з Марією та іншими людьми, готовими прийняти її як цілісну особистість, лягли в основу цілком нового етапу її життя. Схожу трансформацію описала і Майя Енджелоу після розриву аб'юзивного шлюбу. Мені довелося позбутися всіх, хто знав мене слабкою, перш ніж я змогла зустріти тих, хто побачив мене сильною. У її житті після встановлення кордонів з'явилася глибока дружба з Джеймсом Болдуїном, Малкольмом та іншими людьми, які сприймали її багатогранну натуру. Такі зв'язки були немислимі, поки вона приносила себе в жертву.
Якщо ви готові будувати взаємовигідні та збагачуючі союзи, замість того, щоб залишатися в добровільній ізоляції, зробіть для себе внутрішній вибір на користь справжнього зв'язку, а не співзалежності. Проте для підтримання таких здорових стосунків знадобиться підсумкова інтеграція, досягнення рівноваги між автономією та близькістю без повернення до попередніх моделей поведінки. Через рік після початку роботи над своїми кордонами Єлизавета так описувала своє життя Юнгу. Я прокидаюся без почуття страху, п'ю каву на самоті до того, як прокинеться чоловік. Це мій особистий час. Раз на тиждень я бачуся з Марією. Моя мати приїжджає в гості раз на місяць, але лише за попередньою домовленістю. Вона продовжила. Коли це необхідно, я кажу «ні» без найменшого почуття провини, а коли чогось щиро хочу, то з неприхованим ентузіазмом відповідаю «так». Я часто буваю сама, але більше не відчуваю себе самотньою. У мене є зв'язок з людьми, але я в них не розчиняюся. Юнг з усмішкою відповів: ви змогли на практиці відкрити те, що я все життя намагався висловити словами. Мета індивідуації не в тому, щоб відособитися, а в тому, щоб навчитися відокремлювати себе від інших. Це знання, де закінчуєтеся ви, і починається інша людина, і при цьому свідомий вибір наводити між вами мости. Це і є фаза інтеграції, що дозволяє бути повністю собою і водночас перебувати в глибокому зв'язку. Щоденний баланс Єлизавети включав ранкове усамітнення для саморефлексії, чітке розмежування свого часу та енергії, а також регулярну звірку з внутрішнім компасом. Чи поважає це рішення мене? Вона навчилася відмовляти без почуття провини, коли це було необхідно, і погоджуватися, коли цього вимагала душа. Вона дозволяла собі бути вразливою за підходящих обставин, пропонувала допомогу із щирого бажання, а не з почуття обов'язку, і не соромилася просити підтримки, коли потребувала її. Ключовий принцип тут і те, й інше. Замість або-або автономія створює ґрунт для справжньої близькості, а близькість нагадує про цінність власної цілісності. При цьому Єлизавета уважно відстежувала два сигнали, які могли вказувати на повернення до старих сценаріїв. Першим був регрес. Якщо слово «ні» знову ставало невимовним, якщо вона знов починала притягувати людей, що вимагають надмірної опіки, або якщо повертається почуття провини за турботу про себе. Другим – уход в іншу крайність. Якщо кожен кордон перетворювався на неприступну стіну, будь-яке прохання викликало роздратування, а гнучкість сприймалася як прояв слабкості. Справжня інтеграція завжди поєднує твердість з гнучкістю. Для підтримання цієї рівноваги Єлизавета використовувала три практики. Щомісяця вона проводила ревізію своїх кордонів, задаючись питаннями, де мені вдається їх відстоювати, а де я даю слабину. Не для самокритики, а для підвищення усвідомленості. Кожного кварталу вона оцінювала свої стосунки, чи взаємні вони, чи поважаємо ми особистий простір один одного. Це спілкування живить мене чи виснажує, і за потреби вносила корективи. Нарешті вона не відмовлялася від постійної підтримки та продовжувала терапію ще 2 роки після кризи, що Юнг вважав не провалом, а прихильністю усвідомленому життю, адже він і сам проходив аналіз до кінця своїх днів. Підсумкова мудрість Юнга звучить так: я самодостатній сам по собі і при цьому обираю зв'язок з іншими. Я можу бути один, не страждаючи від самотності, і бути разом з кимось, не втрачаючи себе. Я вибудовую кордони без агресії та захищаю їх без почуття провини. Я допомагаю іншим, коли щиро цього хочу, і відмовляю, коли дійсно не в силах допомогти. Я цілісний. Орієнтовний графік трансформації Єлизавети виглядав наступним чином. Перші 1-2 місяці – криза кордонів, коли здається, що втрачаєш усіх. Наступні 2-4 місяці – період перевірки та відсіву, коли стосунки або змінюються, або припиняються. Потім з 4 по 8 місяць йде відновлення через нові взаємозбагачуючі зв'язки, а після року настає етап інтеграції та підтримання балансу між автономією та близькістю. Ваш особистий шлях може відрізнятися за термінами, але загальна схема залишається незмінною. Тимчасові потрясіння ведуть до довгострокових покращень. Що ж насправді відбувається, якщо ви не здаєтеся в період кризи і не йдете в ізоляцію, коли встановлення здорових кордонів здається втратою всіх близьких? Ви не втрачаєте всіх, ви лише з'ясовуєте, хто з вашого оточення здатний прийняти вас справжнього у всій вашій повноті. Біль від цього процесу реальний, але це біль народження чогось нового. Самотність буде тимчасовою, а ті стосунки, які ви створите, стануть міцними, оскільки їхнім фундаментом буде правда, а не гра. Деякі люди не могли прийняти вас навіть роздробленим і покірним. Вони неодмінно підуть. Дозвольте їм це зробити. Ті, хто здатний прийняти вас цілісною та автентичною особистістю, це саме ті, кого варто зберегти поруч. А нові люди, співзвучні вашій здобутій цілісності, з'являться, як тільки ви звільните для них простір. Найбільша привілей у житті – стати тим, хто ви є насправді, і виявити, що правильні люди вже чекали зустрічі з вами саме таким. Встановлення кордонів не руйнує вашу здатність до близькості, а розкриває потенціал для справжнього зв'язку, який ви раніше не могли випробувати, бо не були достатньо цілісні для його створення.
Якщо ви готові до справжнього зв'язку, напишіть у коментарях «цілісність». Ті стосунки, які ви втратили, не сприяли вашому розвитку. Тимчасове усамітнення навчить вас вибірковості, а ті зв'язки, які ви вибудуєте тепер, це те, на що ви одного дня озирнетеся і зрозумієте, все було недарма. Ви пройшли через токсичні стосунки не для того, щоб залишитися в самотності. Ви пережили їх, щоб нарешті дізнатися, як виглядає любов, коли обидва партнери в ній цілісні особистості.